Гірка доля нам попала, вибирати у борні, кого підло смерть спіткала, хтось опечений в вогні, хтось лишав дітей, дружину і боронить рідний край, другий ходить поза тином, мене тільки не чіпай. А хто буде тебе, мамо, боронити в боротьбі, як ми будем так судити, ти йди в бій, я в стороні. Хто принесе нам свободу у наш любий отчий край, захистить хто честь народу, в боротьбу за волю стань. Краще згинути героєм, чи навіки нам ганьба, щоб не стали ми ізгоєм, наша смертна боротьба. Нехай вдаруть дзвони правди і литаври срібні враз від Софіївської лаври згине кривда всіх образ, від Софіївської лаври згине кривда всіх образ.